Добрий день, ріднесенькі! Давно, як то кажуть, не бачились, хоча для вас, можливо, це не давно, якщо ви дивились наші попередні відео. З вами компанія VitAuto&Brok, і сьогодні у нас новий автомобіль. Ми купили автомобіль Mitsubishi Outlander на аукціоні Auto1. І перше, що хотіли б вам ми показати, це те, в якому стані він прийшов. Даний автомобіль ми тільки помили, нічого ми в ньому ще не робили, ніяких ні механічних робіт, ні косметичних. І ви можете побачити, в якому стані він прийшов. Покажемо для вас, що себе взагалі представляє цей plug-in гібрид. Ну, по-перше, <laughs> тут написано, що це plug-in гібрид. Ви зараз запитаєтесь, чим відрізняється він звичайного двигуна 2.0 бензину. Ну, тут насправді відразу вам покажемо, я думаю, всіх цікавить, що ж це за штука, що тут знаходиться під капотом, що, ну, найцікавіше тут. А тут знаходиться два двигуна. Тобто тут ДВС, двигун внутрішнього згорання, і поруч знаходиться електричний двигун. Ну, вже, мабуть, під час тест-драйву ми покажемо для вас, як вони разом працюють. Ми покажемо, які тут алгоритми є. Взагалі тут є програми, які ви можете вибирати, тобто комбінувати. Або ви хочете користуватись чисто ДВС, або чисто електричним. Згідно техпаспорту виробника, Суто на електриці ви можете проїхати близько 40-50 кілометрів. До речі, між іншим, так як я вам вже сказав, цей автомобіль plug-in. І тут є два бака. Ну, бак насправді один, але тут так само ви маєте два, як сказати, конектора. Один використовується на заправках, я цим користуюся. В нас також є зарядка до нього, і це вже ви вдома можете використовувати цей. Ну, я думаю, що на певних зарядках там відрізнятися можуть конектори. Тому ви можете його зарядити. Якщо будете заряджати кожен день, звичайно, буде він ну, менше палива витрачати на 100 км. Також, що в нас ще є? Тут в нас, ну, крім класного сабвуфера, який, між іншим, тут іде в стокі, у нас тут є зарядка. Тобто ви можете спокійно заряджатися вдома і таким чином економити паливо. Давайте проведемо тест-драйв, подивимося, скільки він взагалі витрачає палива, і, ну, покажу вам взагалі, які є тут моменти, які програми. Я думаю, це буде цікаво. Поїхали! Ну що, дорогі, проведемо тест-драйв. Ну, перше, що хочеться сказати, взагалі, коли ви сідаєте в будь-який автомобіль, ви маєте відчувати якусь певну емоцію. Ну, тобто, сідаючи в цей Mitsubishi Outlander, ну, скажімо так, емоції приємні. Я не можу сказати, що ви будете відчувати себе бидлом на BMW X5. Ну, до речі, не всі там, хто їздить на X5 бидло, вибачте зразу мене, але я колись <laughs> переганяв X5 і включається ця мура, коли хочеться всім світлом моргати, ще якусь тему. Тут, в принципі, він достатньо зручний, шкіра, підлокітник є. Ну, шкіра нормальна, до речі, в нормальному стані вона прийшла. Ми її ще не хімчистили, але потрібно. Не знаю, як видно на відео, але це дійсно потрібно буде зробити. Запалюю двигун. Включається двигун кнопкою. Так, трошки заберу кондиціонер, бо буде, може, трошки жарко, але ви будете більше чути. До речі, зараз у нас розряджений акумулятор, і через те ввімкнувся відразу двигун внутрішнього згорання. Тут біля коробки передач є дві програми. Charge – це ви переводите автомобіль в режим зарядки, тобто включається ДВС, який буде заряджати батарею. Якщо ви нажмете кнопку Save, це означає, що ви будете використовувати суто електродвигун. От, наприклад, я зараз включаю. А, зараз він розряджений, тому ми не зможемо це зробити. Так, нам потрібно проїхатись. Ну, поїдемо, поїдемо. Світло ввімкнено, все добре. Так, паркінг. Включаємо передачу першу. О! Шустренький. <laughs> Він, між іншим, ну я не скажу, що він дуже шустрий. Прям. Ну, це не трьохлітровий дизельний двигун, відразу потрібно сказати. Тобто. Але комфортна їзда, плавна. Взагалі, мені дуже сильно подобається, коли він суто на електриці їде, він дуже плавно рушає, дуже просто, ну не знаю, таке приємне відчуття. Так, ви навіть не відчуваєте як ніякої вібрації, просто він плавненько, так як по маслу йде, думаєш, круто. Якщо подивитись на приборку, ви бачите, тут є два показника. Один – це, власне, кількість палива в баку, праворуч знаходиться, ліворуч – це наскільки заряджена батарея. Коли вона зарядиться до четверті, можливо, менше трохи, двигун так, взагалі автомобіль так запрограмований, що він переключиться на електрику. Тобто він в пріоритеті використовує електрику. І так ми вже так поспілкувалися з деякими людьми, які мають такі двигуни, ну, мають такі автомобілі. Ми знаємо, що в принципі можна досягнути, якщо кожного дня ви будете заряджати від електрики вдома в себе цей автомобіль, то розхід палива 3,9 літри на 100 кілометрів. Тобто ви кожного дня заряджаєте і заправляєтесь, і розхід буде 3,9 палива. Я вважаю, що це, ну, прекрасний результат, враховуючи, в якій ситуації зараз знаходимося ми от в Україні. В принципі, економія нам дуже сильно потрібна. О! Тут, до речі, дуже класна комплектація. Тут є радар руху по полосам, адаптивний круїз-контроль, який працює досить непогано. Ну, чесно, в вагах він працює поприємніше, так скажу. Кондиціонер двохзонний. Ззаді, до речі, нема тут. Ні, нема. Оце, ну, на такий автомобіль, я вважаю, двохзонний трохи маловато. Хоча, я таке кажу, я ще пам'ятаю, як в 2000-х роках я <laughs> в Жигулику з батьком їздив, і мій кондиціонер був, це тут отако от крутив, руку висунув, і дякую Боже, що воно є. Так що таке от. В принципі, автомобіль досить непоганий. Можливо, трошки кусається ціна, але враховуючи тип кузову, враховуючи клас, враховуючи рік виготовлення і пробіг, я вважаю, що ціна адекватна. До речі, ми її вам озвучимо, і силочку на оголошення з Авторія ми вам скинемо. Цей автомобіль буде доступний для продажу в Україні. Дякую вам всім за увагу. Висновки, які ми отримаємо від тест-драйву, ми вам пізніше ними поділимось з вами пізніше. Всього найкращого.